Всім привіт, всім гарного дня, бажаю вам приємного перегляду. Я поки що хворію, тому не маю часу, бажання та й настрою щось знімати, але знайшла декілька невикладених відео, тому вирішила все рівно щось змонтувати. В грудні відвідувала острів Майнау, який знаходиться між Німеччиною та Швейцарією, де була зимова країна.
Шкода, що туман. Але це величезне, це Боденське озеро. І зараз будемо йти туди. Карти показують, що треба йти 15 хвилин.
Ins Auge ist nichts gekommen.
Дуже гарно. А можливо, через туман і трохи така загадковіша містична атмосфера, якщо чесно.
Також на острові був величезний ботанічний сад чи павільйон, можливо, просто зимовий сад, куди було знесено дуже багато різних рослин. <laughs> Багато цікавого я побачила. Там можна було також відігрітись трохи з дітьми, відпочити, перекусити, випити чогось гарячого, ну, загалом зігрітись.
Скільки краси.
А це чий рождественник?
Канабіс.
Вау, жіноче щастя, боже, яке воно велике. Воно мені по пояс. Клас, у мене пропало. Просто гляньте на розмір цієї квітки. Клас. А воно та... Ой, як вона називається, я забула. Їх дуже багато було в Португалії. Боже, які гарні. І дорогі, до речі.
Загалом мені дуже сподобалася ця екскурсія, все продумано до дрібниці, маршрут складений, дуже зручно з паркуванням, що багато місць, звичайно, парковка платна, 5 євро, по-моєму, не пам'ятаю, а сам квиток коштував, теж точно не скажу, 18 або 16 євро з людини. Ну, не дешево, онлайн можна було трохи зекономити. Але я вважаю, що воно того варто, ця атмосфера, стільки казкового настрою навколо, дуже круто, мені сподобалось.
Ще, до речі, зараз в Мігрос дуже класна акція. Вона буває десь 2-3 рази на рік, я вже знаю, коли ножі швейцарські вікторінокс по знижці. Якщо купуєш від двох ножів, то знижка йде 30%. Один раз за 3 роки, що я тут живу, було від двох ножів 40%. А 30% це теж я рахую супер. Ось такий, до прикладу, ніж, великий вважається. Коштує так 5,50, це десь 280 гривень. А зараз, якщо я візьму два, то буде коштувати майже 4 франки, це десь 200 з чимось. Але хто не вірить, то повірте на слово, це такий ніж, що він вартує кожної своєї копієчки. Якщо одного разу спробувати його, більше до звичайних ножів, керамічних, ще якихось там, навіть класні професійні, колись я в метро купувала, це взагалі не те. Тут настільки тонке лезо, настільки він легкий і зручний, не можу передати. І ще й кольорова колекція, загалом вона зазвичай набагато дорожча, десь на, ну, набагато, десь на 25-30%. І плюс не у всіх супермаркетах буває. Ось такий маленький, це взагалі універсальний, це для цибулі і для томатів, тому що навіть томати, якщо тримати ним, то він супер ріже шкірку томата, не сковзить нічого, ну це просто супер. І цибулю, я працювала на господарстві, де вирощували цибулю, то там тільки такими ножами користувалась. Дуже класний. Я ним іноді м'ясо ріжу, і хліб можу трошки відрізати, якщо там булочка якась. Ось такий коштував 4,50. Це десь теж 300 гривень, 350. А зараз, якщо два брати, то 3,15. Взагалі супер. Погляньте, які гарні кольори. Такі нюдові, рожевий. Ось такий. Лимонний теж дуже гарний. Ось такий блакитний.
Так, і що в них ще є? Я десь тут. А, і ось ще бачила ось такі професійні. Ось такі колись ми теж купували. Вони дуже дорогі. На подарунок я купувала. Ой. Ці по 10,50 за два ножі. Це десь скільки виходить? Ой. 580 гривень два штуки, але це супер. Я ж говорю, 10 євро краще один раз купити, і потім вони будуть надовго служити. Їх можна тільки загубити десь, вони не ламаються. Ось такий для хліба, для овочів професійні. Ну, ці дорожчі, ці по 30, 27, 20 євро. Для м'яса. У мене, до речі, для м'яса є, але з рожевою ручкою я купувала в секонд-хенді, якщо чесно, за 6 чи за 5 теж не дешево, навіть БУ. Ну, ось новий, бачите, близько тисячі коштує. Ось так. Швидка розпаковка на вихідні на 155 франків в одному магазині і ще на 10 франків в іншому, але чек я вже не зберігла. Йогурти такі були по знижці по 90 копійок. Пудінг. Сказала колега на роботі, що робить... Ой, вона мені сказала рецепт, де записала. З такого пудінга дуже смачні виходять вафлі або панкейки. Але для вафель у мене немає вафельниці, тому думаю, може зроблю панкейки. Спробую. 10 яєць 4,90. Ось такі ковбаски для грилю. Мінус 30%, бо вони до післязавтра. Коштували вони 8 франків зі знижкою за 700 грам. Це дуже дешево. В морозилці знайшла ось такий салат. Я не знаю, як він, не пам'ятаю точніше, як він називається. Він дуже дорогий, якщо купувати маленькими пачками, але він написано в оцеті, але не заправлений арахісовою олією. Думаю, що зазвичай його заправляють арахісовою олією, але в мене є, я на ній смажу деколи курицю. Тому ось спробую. 8 євро по знижці кілограм. Креветки. Філе куряче. Тут 2,5 кілограми, це на 50 франків, бо зараз по знижці воно по 16 франків за кілограм. Таке взяла спробувати японське вино рисове. Колись була в ресторані суші їли, там подавали вино. Я так як я не можу пити, бо я приймаю ліки, то я спробувала просто, яке воно смачне, воно таке солодке, не могла ніде знайти, а тут знайшла не дешеве, 10 євро, правда, чи франків, але спробую, сподіваюся, що буде смачне. Ось такий соус за євро 60 до креветок, типу сметана євро 80, теж по знижці. Такі вершки, це щоб готувати. Таке м'ясо було свиняче теж зі знижкою 16 євро за кілограм. Ось ця пачка 16 євро є. Потім ось такі томати, взагалі дуже рідко бувають жовті, а тут ще була знижка мінус 50, я думаю, на салат. Це коштувало 4,60.
І ось такий це мус із хрону. Я одного разу спробувала на роботі, пригощала нас червоною рибою, і там було намазано цим мусом. В Швейцарії дуже часто таке їдять, воно типу як, ну, дуже повітряний він, і не сметана, щось таке солодка якась ця намазка, і там подрібнений дрібно-дрібно хрін. Таке смачне поєднання з червоною рибою, я почала купляти. Воно десь 2,50 чи 2,90 коштує, ну, надовго його вистачає, дуже смачно, просто неймовірно. Яйця, потім ось із хімії було теж на акції португальський напій. Ну, це типу як фанта, але він дуже смачний з ананасом. Саме ми були в Португалії, перший раз пробували, просто неймовірно смачний. І він тут в Швейцарії буває тільки ось в цьому одному магазині. Це по типу як наш метро.
І що ж? І 10 кілограмів картоплі ми знесли вже в підвал. Це все на 155 і 10, 165 франків. Привіт! Вчора прийшла Notino, позавчора прийшов мейкап. Сьогодні супер сонячна погода, тому думаю, зніму, щоб якраз поки класно видно, а потім робитиму всі свої справи. Замовляла і там, і там, тому що деяких позицій не було на мейкапі, хоча мейкап мені зрозуміліший, там безкоштовна доставка з 19 франків, немає жодних митних зборів, дуже зручно. А Notino замовляла перший раз. Ось так, знаю ще, що воно є також в Україні. Не знаю, які там умови в Україні, бо я ним не користувалась, але тут пересилка коштує 7 євро. Щоб було безкоштовно, треба купувати деякі окремі продукти, типу не від суми замовлення, а лише деякі продукти. Я не знаю, так і не знайшла, які це продукти, мабуть, парфуми, бо вони дорожчі. А так то коштує це 7 франків, або 8 можна за екологічну доставку, але прийшло на диво дуже швидко. В принципі, ціни набагато дешевші, тут деякі позиції, які мені потрібні були, набагато-набагато дешевші, тому це все рівно було вигідно. На мейкапі замовила такий гель для душу, це порекомендувала мені косметолог. У мене проблема з пігментацією на шкірі обличчя, а також є висипи тут у зоні декольте і спина, якось останні, мабуть, десь 2 роки, півтора точно, дуже інтенсивні, такі як і підліткові, тому я на це особисто не звертала уваги, іноді користувалася спеціальним кремом від акне, який виписували моєму <laughs> брату підлітку. До речі, допомагало все супер, але вона запитала мене, типу, окрім шкіри обличчя, як ще почуває себе тіло. Я сказала, що є така проблема, вона сказала, мені можна користуватися таким гелем для душу. Блін, мейкап його зламав. Ось, воно було просто заклеєно таким паперовим скотчем, але я відірвала скотч і відірвалась кришка. Запропонували вони мені, як завжди, у них два рішення: або я відправляю їм безкоштовно назад товар, або вони повертають мені на бонусний рахунок 5 франків, це скільки, 250 гривень десь, да, 240. Сам гель коштував, мабуть, рази в 3 дорожче, тому... Але мені немає часу, це зараз його треба пакувати, відправляти. Як його запакую, він виліться повністю в них, тому я думаю, вже добре. Я все рівно в себе переливаю гелі для душу, такі звичайні прозорі баночки в мене є з Ікеї, тому думаю, перелью цей, а 5 франків нехай повернуть.
Буде мені на наступне замовлення. Потім ось такі парфуми замовила. Це на Notino була дуже класна ціна. Тут найменший об'єм 30 мл, і вони коштували щось 17 чи 18 євро. І ще був промокод на 10% знижка, в общем, десь близько 15 євро вони коштували. Це не мій типовий запах, я дуже люблю солодкі, квіткові, такі, знаєте, щоб аж прям взагалі. Але на роботу, коли я, ну, помітила, коли я духаюсь таким парфумом, у мене потім немає <laughs> настрою працювати. Тому що такі запахи асоціюються більше з якимись, не знаю, класними моментами, вільним часом. Я як надухаюся, я потім сижу, особливо коли я сама сижу біля, є таке одне місце, де постійно дує, ну, кондиціонер, працює кліматична ця система. Я просто сиджу, і в мене таке відчуття, ніби я сиджу десь, не знаю, в ресторані або десь на прогулянці. І, ну, загалом, досить нетиповий, такий дуже солодкий запах, і потім з ним не в закритому приміщенні не дуже комфортно працювати. Тому замовила ось такий Елізабет Арден, білий чай. Є їх там декілька, цих білих чаїв, білий чай якийсь з фруктами, ще з чимось. Я просто, по-перше, мені сподобалась баночка, вона така мінімалістична, і колись одного разу отримала 5 чи 6 таких маленьких пробників, ну, цих по 2 мл. Я їх взяла собі відразу на роботу, я почала ним духатись, на роботі супер. Він свіжий, нейтральний. Не знаю, як описати. Треба було, до речі, попередньо подивитись, які тут ноти, щоб вам говорити. Є їхній бестселер, must have, це зелений чай, колись моєї мами був, пам'ятаю, то він прикольний, але він дуже свіжий. А це таке більш нейтральний, ніякий, просто свіжий. Ось потім замовила маску скраб для волосся від фірми Kyundal, це корейський. У мене дуже багато було від цієї фірми різних теж пробників, тому що коли замовляла в Україні корейську косметику, майже завжди клала туди пробники гелів для тіла, шампунів, кондиціонерів для волосся. Дуже це зручно в басейн особливо, або в відпустку брати з собою. Такі пакети ти взяв, помив голову і викинув. І тому, в принципі, мені ця фірма подобається. В Україні вона коштує набагато дешевше. Тут, звичайно, досить таки відчутна різниця в ціні, мабуть, близько в 2 рази дорожче, можливо, відсотків на 40, але з України, якщо передавати, то вони дуже об'ємні, вага, в принципі, теж. Не знаю, вирішила спробувати це чай, теж зелений чай і океанська сіль, скраб пілінг для голови шкіри. Для шкіри голови. Я вже думками хожу, скуповуюсь на прогулянці, хочу швидко-швидко все зробити і побігти. Тому так, теж від цієї фірми вирішила спробувати гель для душу з ароматом дитячої присипки. У мене є така маска для волосся, теж з цим ароматом неймовірно пахне. Ну, такої супердії від неї немає, там якогось результату очікувати, але цей запах тримається на волосі, ну, мабуть, дня два, дуже класний. Ось. А гель для душу пробувала, ось буквально позавчора була в басейні, останній пакет Цей пробник-тестер використала. Мені сподобалось, теж, до речі, залишається запах. Ще в них класні є скраби теж цієї фірми, але вони коштують так само приблизно, як і Rituals, як і всі інші, не дешеві тут. В Україні то набагато дешевше. Ну, така пляшка теж тут пів літри, якщо продавати, то це ще десь, мабуть, 2 євро треба докинути до ваги. Спробую. Дитяча пудра, ваніль, роза. Ну, запах тут дійсно дитячої присипки. Дуже класний. Це такий, знаєте, що покупатись і потім лягати в ліжко і ніби ти пахнеш ще цукеркою. Неймовірний. <laughs> До речі, один в один такий самий, як і маска. Це якщо помитись цим гелем і помити голову з цією маскою, то можна отримати цукрову кому. Далі йде ось така фарба для волосся. Від Schwarzkopf перший раз пробувала її, була в Хмельницькому, коли фарбувала цей рожевий колір. Попросила майстра, щоб коріння підфарбувало мені саме в мій тон, тон в тон, і саме безаміачний. Вона сказала, що є від Schwarzkopf, вона супер, в мене не так багато сивини, тому вона справляється. Звичайно, такі 2-3 волосини є, які постійно все рівно виходять з загального настрою <laughs> і кольору, але заради них немає сенсу, я думаю, користуватися аміачною фарбою. В Німеччині вона коштує, в Швейцарії вона коштує 26 франків за такий тюбик. В Німеччині я була ось буквально на минулому тижні, я вже вирішила не чекати передачу, думаю, куплю, нехай пофарбую, потім прийде, буде на наступний раз. Але ціна була 18,70, 19 євро майже, а на мейкапі я замовляю її по 7, 7,50, там до 8, мабуть, 8 чимось без знижки, а 7,50 зі знижкою. І вона майже завжди на знижці, тому, думаю, в два рази на одному тюбіку немає сенсу переплачувати, а я беру собі два, тому ось це коштувало 15, а в Німеччині 36. Я думаю, різниця є. А чому я її беру? Це, до речі, тон 5. І такий плюс-мінус, як в мене і був мій натуральний. А беру, бо минулий раз я коли купувала, на мейкапі замовила собі ось таку літр, чи скільки тут, так, це цілий літр розчинника, окислителя. Тому супер, я сама собі мішаю, вона дуже зручно змішується, пропорція 1 до 1, взагалі ніяких питань немає. І скільки ця банка коштує, не пам'ятаю. Ну, не дешево, але мені її вистачить на дуже багато. <laughs> Notino поклала мені всього-навсього один пробник ось такий олії від Schwarzkopf. У мене така олія є тільки в оранжевому кольорі, я купувала, вона взагалі ніяка, просто єдине, що від неї запах приємний. Думаю, якби вони мені поклали раніше, я б зекономила б і не купувала б ту собі цілу банку, тому що ефекту від неї нуль. Ще мені сподобалося, що <laughs> було таке пакування, таке перший раз бачу. Тут стояли всі баночки, ось так. І вони, типу, я в такій гойдалці приїхала, нічого не розбилось, нічого не пошкодилось. Дуже супер, дуже зручно. Ще ось такий крем Для обличчя це теж не за моїм бажанням, це мені косметолог виписала. Коштував теж 20 чи 25, мабуть, євро. Фірма Крістіна, це Ізраїль. Я раніше колись користувалась цією косметикою, бо, мабуть, роки 3 назад була в косметолога на чистці, і вона мені порадила тонер, умивалку і крем. І, знаєте, таке дуже часто буває, косметологи люблять цю фірму, вони її розливають в свою власну тару, вони купують теж ось такі бутлі, масок, всяких тонерів, і потім розливають і перепродають косметику цю там в таких мініатюрах. То я тоді купувала, і мені сподобалось взагалі супер, ніяких нарікань не було. А це колись у мене дуже-дуже давно була маленька умивалка, теж супер була крута. Ось це нічний крем з ніацинамідом, я так розумію, для того, щоб заспокоювати цю шкіру після агресивного крему від пігментації, можливо, не знаю. Але він класний, дуже поживний такий, я таке люблю, щоб на ніч прям треба волосся прибрати, бо в <laughs> іншому випадку ця зона буде жирною. Спробую, не знаю, як буде. Це, до речі, Ізраїль, говорила я чи ні, але написано тут, що дистриб'ютор Мадрид. Ну і все. Ще були зубна паста і <laughs> засоби для гігієни. Ось ще такий гель для інтимної гігієни. Шик наш український. Мені дуже подобається. Минулий раз я купувала тільки з іншим запахом, а цей раз трохи з іншим. Написано, ще антибактеріальне, я не бачила. З молочною кислотою, все як має бути. Класне пакування. Хоча все рівно потім його переливаю в прозору банку, але ну дуже мило. Як на мене, то дуже мило. І ось такий крем. <laughs> На нього було ціле полювання сафарі, тому що не могла ніде знайти. В Україні можна було його придбати без проблем. Не в аптеках, а так на промі, там ще десь. Я побоялась передавати його перевізникам, тому що думаю, поки він доїде, в яких умовах він їхатиме з перевізником, типу там може бути жарко, і це таке як не як аптечний препарат. Тут написано було, що... Хоча, бачите, тут написано до 25 градусів можна його тримати. Ну, не знаю, не купила. В Швейцарії його взагалі немає, в Німеччині також. В Німеччині тільки можна замовити його з Амазону, але чомусь по 3 тюбіка таке пакування. А в мене є знайомий, який відвідував зі мною курси німецької мови. І він мені, ми щось говорили, він говорить, що типу, я буду їхати до себе, він сам з Турції, а цей крем виробництво Турції. Говорить, що я їхатиму на 2 тижні на канікули, розповів свою історію. Я думаю, запитаю, можливо, це, я кажу, а слухай, ти не зможеш мені привезти випадково, можливо, один крем? Маленький, кажу, там тюбік. Він каже, так, без питань. Я вже й забула, це був кінець літа. Він, мабуть, поїхав, не знаю, чи не поїхав, загалом він мені його не привіз. Потім я думала, його, що папа купив, але не встигла замовити, бо тато дуже спонтанно приїжджав. І так я вже про цей крем і забула, вже думаю, ну ладно, а потім. А потім через якийсь час він, а я йому тоді, коли просила його, скидала йому, як він називається. Потім через якийсь час, буквально, можливо, місяць назад, він мені пише, типу, а він живе в цьому місті ж, де і я, ми вже курси не відвідуємо разом, вже закінчились. Він мені пише, типу, буде в тебе час, давай зустрінемося, я тобі віддам твій медичний препарат. Кажу, який медичний препарат? Він каже, той крем, що ти просила.
Думаю, ну окей. Зустрілися, він розповів мені, що в нього є друг. Не знаю, чи правда це чи ні, ну, за його словами, в Турції його треба купувати так тільки за рецептом, але в нього є друг сімейний лікар, і він виписав йому цей, і він, коли був там, <laughs> загалом привіз мені цей крем з Турції. Не знаю, скільки він коштує, я йому кажу потім, що я тобі скину, передам гроші, бо він їх, звичайно, брати не захотів. Але таке, крем суперовий, я користуюсь ним, косметолог сказала, 2-3 рази на тиждень тоненьким шаром. Він тільки дуже-дуже неприємно пахне, там в складі є сечовина. І хто, можливо, знає ці креми з сечовиною для п'ят, для ніг, дуже пом'якшує ця речовина, і тому, але, на жаль, має такий досить таки виражений неприємний запах. Але нічого, крем суперовий, користуюсь, тому так. Тому ось цим кремом <laughs> я вам розказала всю схему свого лікування. Цей крем 2-3 рази на тиждень, а ось цей нічний просто для живлення шкіри. Ось. А на день дуже обов'язково це сонцезахист, якщо це літом, тому що пігментація ще більше посилюється під дією сонячних променів. Ну, або якщо зараз, то я не користуюсь сонцезахистом, але, до речі, в мене закінчилась основа під макіяж, тому треба все рівно буде щось купувати. Ось так, бажаю всім гарного настрою, гарного дня, приємного.